Водопостачання за графіком, під час відключень уроки скорочені. Таке рішення прийнято третього жовтня у Прилуцькій міській раді. Міський голова Ольга Попенко провела засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Основа порядку денного – питання, спрямовані на забезпечення життєдіяльності міста в умовах планових відключень електроенергії. Нагадаємо, другого жовтня на Чернігівщині ввели графік відключень. Зі світлом споживачі три через шість, тобто три години є світло, шість годин – період відключення. Обмеження застосовують для чотирьох черг одночасно. У зв'язку з цим обговорено питання організації навчального процесу у школах. Комісія ухвалила такий порядок.
У навчальних закладах уроки будуть скорочені. Тривалість навчання буде визначатися педагогічними радами кожного навчального закладу окремо.
Одразу після появи світла навчання буде проходити у звичайному режимі. Сніданки для дітей організовуватиме комунальне підприємство «Шкільний». Також начальник управління освіти розповідає, як працюватимуть дитсадки.
Що стосується дошкільних закладів, то також режим перебування дітей буде скорочений у зв'язку з тим, що відсутня електроенергія.
Управління освіти звертається до батьків з проханням додатково забезпечити дітям ланчі, адже ситуація в енергосистемі нестабільна. Комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалено і графік подачі води в умовах відсутності електроенергії.
Комісійно було вирішено подавати воду з шостої ранку до дев'ятої години ранку і ввечері з сімнадцятої години до двадцять першої години. Тобто підприємство буде в цей час вмикати всі генератори на тих свердловинах, де в цей час відсутня електроенергія, і буде подавати воду мешканцям міста. В інші години водопостачання до ваших будинків буде залежати від того, як буде графік по годинних відключень. Тобто, якщо буде електроенергія на ва-, на той свердловині, тобто буде і водопостачання.
Андрій Гавриш каже, потужності генераторів не вистачить, аби тиск води був повноцінним, тож жителі багатоповерхівок можуть відчувати незручності.
Хочу пояснити прилучанам, що генератор, який буде працювати з шостої години до дев'ятої, сімнадцятої до двадцять першої, вони будуть працювати на свер-, на свердловині тільки першого підйому. Тобто вода буде забезпечитись десь до п'ятого поверху. Зрозуміло, що графіки погодинних відключень три через шість, то в системі за цей час буде знижуватися тиск води. Тобто навіть коли ми будемо включати генератори з шостої години по дев'ятої, в системі буде понижений тиск води. Тому прошу всіх з розумінням до цього відноситися.